Так, дуже цікавий матч. Ну, ми налаштовувались на боротьбу. Дуже було, ну, якось важкувато було, бо давненько разом не грали. Але слава Богу, що <laughs> перемогли, це саме головне.
Забагато пропустили в цій грі. Ну, і в половину голів, чим як за все перше коло. Ось, але ну, зробимо, подивимося гру, зробимо висновки. Ти все время на половині поля суперника намагаєшся вскрити якісь одна неточна передача, так і ну, ми про це розмовляємо, що вони все время повинні захисники бути сконцентровані на моменті, щоб не пропускати таких. Ну і там, звичайно, якби хорошо втекла гравчиня Полісся, і хорошо виконала цей удар такий.
Якщо чесно, трошки тренер дав мені підсказ, і я трошки включилась, бо спочатку таке щось було.
Зараз маємо повертатись, бо одна-дві гри і знову буде збірна, знову пауза.
З перемогою! Слава Україні!
Дякую, героям слава.